Вітаємо всіх наших слухачів. Ви слухаєте Радіо Кордон. У студії для вас працює Сашко Охріменко та Віктор Самойленко. Я нагадаю, що нас можна не тільки слухати, але зараз і побачити в прямій трансляції на нашій сторінці у Фейсбуці і на офіційному сайті Державної прикордонної служби. Там також можете зайти, послухати в плеєрі радіо. От, сьогодні ми будемо говорити із головним капеланом Державної прикордонної служби Михаїлом Предком, власне, про свято, яке наближається, так.
Майбутні великодні свята, так. Там же ж не тільки сам Великодень, там багато інших свят, які безпосередньо і в четвер будуть, точніше, були в четвер, це чистий четвер був минулого тижня, вірно?
Ні, невірно.
А коли буде чистий четвер?
Та ось буде.
Ось.
Оце якраз, ага, ну от я просто якраз дуже
Так.
Доброго дня, пане Михайло.
плутаюсь. Доброго дня, вітаємо вас на студії.
Доброго здоров'я.
Дуже приємно, коли ви до нас завітаєте, кожного разу, коли ви до нас приходите. Хотіли б одразу розпочати з головного. Перед Великодній тиждень. Як правильно зараз приготуватися до одного з найголовніших релігійних свят православних християн?
Дякую за запитання. Цей тиждень називається Страсним, і кожен день він називається Великим. Великий понеділок, сьогодні, власне, Великий вівторок, Велика середа, Великий четвер, чистий четвер в народі говориться, потім Велика п'ятниця, це коли ми згадуємо погребіння Ісуса Христа, Велика субота, ну і, звісно, свято свят, свято Пасхи, Великдень.
Як правильно себе поводити? Можливо, є якісь особливі рекомендації саме на цей тиждень?
Ну, взагалі, в цей тиждень згадується зрада Ісуса Христа, взяття Його під варту, муки, страта, погребіння і в кінці кінців Воскресіння. Я гадаю, коли ми згадуємо такі страшні моменти, навіть з людської точки зору, то треба їх проводити в спокої, щоб ці дні проходили більш спокійно в молитві. Хто ще себе не підготував духовно до Великодня, підготувати, посповідатися, причаститися животворчих тайн. Але би хотів найперше сказати, що диявол не спить і завжди людей спонукає до якихось, тим більше от зараз, коли люди живуть в постійному стресі, до якихось стресових ситуацій, до якоїсь агресії. І тому треба якраз от, власне, себе старатися поводити більш спокійно, врівноважено, з Божою допомогою, звісно. І перед Пасхою я би рекомендував всім нам, українцям, примиритися з тими людьми, з якими, можливо, були якісь ті чи інші конфлікти. Тобто забути, примиритися і достойно відсвяткувати це свято.
Зараз в Україні є така величезна проблема у вигляді росіян, які на нашій землі.
Там, де з ненавистю, з агресією цієї дуже важко впоратись. А перед таким святом ви кажете правильно, що треба обмежити собі в цих негативних емоціях, негативних виявах. Як з цим впоратись? Ну, от дійсно просто регулярно обстріли якісь, і ти не уявляєш, як себе в руках тримати, як мінімум до ненависті щодо них.
Сама ненависть, сама злість, вона руйнує людську особистість. І коли ми ненавидимо, коли ми, на жаль, деколи проклинаємо, особливо зараз, той час, коли ми проводимо в якійсь агресії, вона шкодить найперше нам. Однозначно, вона руйнує людську особистість, вона руйнує людську душу. Але є молитви, є духовні піснеспіви, є псалми, і коли людина себе може заспокоїти хоча б, це я говорю до мирян, до цивільного населення. Щодо військових, у нас працює велика кількість військових капеланів, які і саме працюють для того, щоб забезпечити душпастерську опіку наших військовослужбовців, зокрема і наших прикордонників. Але військовим хочеться сказати слова зі Святого Писання. Хто з мечом прийшов, говорить Христос, то від меча і загине. Ми нікого не кликали, ми не вбиваємо, ми захищаємо свою українську землю, своїх українських громадян.
Так. Я пропоную повернутися все-таки до більш приємних речей. Свято нас чекає вже дуже і дуже скоро. Ми вже згадували за чистий четвер. От мені цікаво, коли сама назва цього дня, чистий четвер, це означає, що потрібно, не знаю, помитися, поприбирати в будинку, чи це має все-таки якийсь більш глибокий сенс?
Сама історія чистого четверга, так як ви кажете, помитися, якісь традиції, коли дівчаток там вмивають, ще щось, але це є другорядне. Однозначно, що кожна господиня, кожен господар має в своїй оселі приготувати свою оселю, щоб вона була чистою до цього свята. Але сама суть чистоти – це є духовна чистота, коли людина під час посту ще не встигла посповідатися, причаститися, і якраз чистий четвер, Великий четвер ранком служиться літургія Василія Великого, де людина, будь-яка людина християнин може прийти, посповідатися, очистити свою душу і тим самим приготувати себе духовно до свята свят.
Якщо говорити вже про Великодень, який ми зустрічатимемо цієї неділі, яка у нас якраз попереду, зрозуміло, що поки що немає достатніх рекомендацій, як правильно проводити, але як в вашій парафії, парафії вашого храму будуть проводити саме освячення пасок, великодня служба, так?
Загалом богослужіння.
Взагалі, держава і церква, вони постійно спілкуються. І є якісь рекомендації від держави, від національної поліції, від військових, від церков, як проводити ті чи інші релігійні свята. Поступали такі пропозиції, щоб Пасху відсвяткувати з вечора, почати богослужіння. Хто має бажання, як парафія вирішить.
Не порушуючи комендантського часу, піти додому, відпочити і ранком вже на 5 ранку продовжувати знову пасхальну утренню, літургію, освячення пасхальних приношень. Інший варіант рекомендації було той, що люди приходять до комендантської години, у нас на Київщині це до 12-ї, приходять, храм має бути закритий, проводять службу до 5 ранку, не виходячи з території храму, і тоді вже, знову ж таки, не порушуючи комендантську годину, люди вже йдуть у свої домівки. У мене на парафії буде так, як минулого року. З вечора ми служили і діяння святих апостолів, полуношниця, занос плащаниці, і вже на 5 ранку ми служили хресний хід, святкова утреня і божественна літургія, освячення пасхальних приношень.
Я пам'ятаю, в минулому році тоді обстріли були набагато частішими, ніж зараз, і для того, аби там не збирати велику кількість людей, практикувалося освячення з вечора. То можна було ввечері прийти, освятити. Ви так радите, не радите зараз робити?
Раджу. Чому, наприклад, на заході нашої країни є та традиція вже дуже багато років, коли в суботу, ще за дня чи з вечора люди приходять, величезна кількість людей приходить до храму, щоб освятити, читаються молитви на освячення пасхальних приношень, но не дозволяється споживати їжу аж до завершення самого богослужіння. І цього року також ця традиція є і в нас на Київщині, і по інших єпархіях, де люди приходять з вечора, освячують і вже йдуть в свої оселі. Можливо, у нас зараз унікальна є можливість, у нас дуже багато є онлайн-трансляцій богослужінь. Але щодо онлайн-трансляції, я хочу сказати, що не лежати на ліжку і їсти шоколадку чи пити каву і дивитися богослужіння, а встати і відповідно відноситися до Святого Писання. Ви знаєте, от євреї, коли читають своє Писання, вони, коли Слово Бог, вони взагалі мовчать. З якою шаною вони відносяться. Тому я гадаю, що і нам, християнам, треба більш шанобливо ставитися до богослужіння самому Богу.
І ви сказали, от згадали те, що на Закарпатті, але не можна їсти якраз до самого Великодня саме. Ті продукти, які не підходять для посту. У нас зараз дуже багато хлопців, які воюють, у них немає можливості поститись. Проте багато хто з них, скоріш за все, і має бажання таке. Попри це все, їм треба достатню кількість і корисних продуктів вживати, і вітамінів, і всього. Як їм бути? Бо одночасно є бажання, але, скажімо так, не те, що навіть немає можливості, не зовсім корисно це може бути для них.
Піст – це не дієта.
Це ми маємо всі пам'ятати, не тільки військові, але і миряни. Для військових посту як такого в їжі немає. На передовій я дуже багато раз бачив, мабуть, і ви бачили, коли взагалі з їжею скрутно, коли вони їдять ну, якийсь там сухпайок, розрізають, особливо зимою, заморожену воду і собі підігрівають. Ну, це я гадаю, це вище поста, ну, якщо брати про їжу. Але для військових піст буде це, коли вони менше будуть курити, менше говорити поганих слів, менше між собою сваритися. Оце буде піст для військових. А в їжі піст не буде для них якимось пріоритетом.
Піст полягає лише в якихось певних обмеженнях самого себе чи в чомусь більшому?
І в обмеженнях також. От піст, якщо взяти, наприклад, діти, вони люблять дивитися мультфільми. От піст – менше дивитися мультфільми, менше грати в ігри, в гаджети, більше там приділити увагу, почитати книжку, зробити якусь добру справу. От весна, зараз піти посадити якесь дерево з батьками. Оце піст. Так само ми говоримо про загальну, але піст – це більше молитва, це більше зосередження душі, от це покаяння, спокій, врівновага, врівноважити свою душу. Це справжній піст. Це насправді набагато важче, ніж просто не їсти м'яса чи якихось подібних.
Тобто, якщо не в піст ми більше робимо там для свого тіла, мультфільми, їжа, цигарки, неважливо, то в піст це має бути менше для тіла і більше для...
Так, це обмеження. Будь-яке обмеження.
Угу.
От, наприклад, от що ви любите? От,
Ой, я не знаю, їсти, хай буде їсти.
М'ясо.
ні, ну от що ви любите їсти?
<laughs> М'ясо.
От відмовитися від м'яса. Хтось може м'яса не їсти, але любить, наприклад, каву. Відмовитися від кави.
Угу.
Оце піст. Це те, що індивідуально, що ти любиш, від того відмовляєшся.
Якщо ми заговорили вже про військових, як буде служба у них проходити? От тих, хто в окопах безпосередньо знаходяться.
В нас в Держприкордонслужбі є багато наших військових капеланів, які забезпечують ту душпастерську опіку. Я вважаю, що якщо це в частині, то будуть якісь богослужіння проводитися і освячення пасок, чи то в суботу, чи це безпосередньо в неділю. А за окопи, то, ви знаєте, під час бойових дій навіть не розрізняємо капеланів війська прикордонного чи інших роду військ. Я гадаю, що всі священники, які мають можливість поїхати на Пасху, особливо на передову, завести вже освячені Пасхи, заспівати з хлопцями «Христос Воскрес», принести якусь радість пасхальну, це було би добре. Я думаю, що так і буде.
Я знаю багато і спілкувалися ще на попередніх ефірах. Ви багато їздите з волонтерськими поїздками до наших хлопців. Ми чули дуже багато цікавих історій від вас. Плануєте в цьому році, не на сам Великодень, можливо, після нього поїхати з якоюсь, не знаю, чи правильно сказати, буде передачкою чи ні, З тими самими пасками, для того, щоб хлопці відчули трошки оцього великоднього настрою навіть в тих умовах, в яких вони зараз перебувають.
Однозначно. Однозначно, ми завдяки благодійникам, завдяки багатьом людям зараз будуть закупляти наші благодійники антидрон. Ми закупили завдяки зборам тепловізори, генератори і ті самі і паски, і м'ясну продукцію, але ми поїдемо не безпосередньо після Пасхи, а вже після провідної неділі. Тобто через тиждень ми в понеділок будемо виїжджати в сторону до хлопців.
Угу. А останній збір у вас на сторінці у Фейсбуці, якщо не помиляюсь, це саме ця протидронова пушка.
Так.
Це вона і є, так?
Так.
Вдалося зібрати кошти.
Та, я думаю, що цього тижня є і організації, наші друзі, які сприяють цьому. І я думаю, що цього тижня завдяки цим благодійникам ми закупимо.
Друзі, в будь-якому випадку, навіть якщо виявиться після ефіру, що вже там все зібрано, все одно можна долучитися. Сторінка Михайла Предка у Фейсбуці, там, як я розумію, всі контакти, всі реквізити є, правильно?
Так, так.
І там можна долучитися, тим більше це не просто якась зброя, це зброя, яка буде захищати нас з вами, не тільки наших військових, а й нас з вами, бо русня все-таки з дронами регулярно і запускає з усіх різних напрямків, тому долучитися і допомогти їм, мені здається, це наш з вами обов'язок. А якщо повернутися до Великодня, багато релігійних свят розділяють на старий і новий стиль. З Великоднем, мені здається, поки що таких обговорень не було. Наскільки я знаю, католики святкували неділю, яка була, тобто на тиждень раніше. Якщо глибше саме у вас в релігійній, неправильно скажу, в спільноті, яка відповідає за релігійне спрямування, вже обговорюють можливість змінення Пасхи на іншу дату, чи цим простіше, ніж з Різдвом?
Пасхи не буде, православні християни не будуть міняти дату Пасхи, адже, знову ж таки, є юліанський календар, є григоріанський календар. От римокатолики святкували минулого тижня. Православні ж святкують цього тижня. Чому? Тому що було визначено на першому, здається, на першому Вселенському соборі, що православні мають святкувати Пасху після єврейської, тобто після Песаху. Це ще з древніх часів пішло, коли Пасха в 14-го Нісану. Ми ж знаємо, що чому Ісуса Христа зняли з хреста розіп'ятого? Тому що, щоб на Пасху вони не висіли, на єврейську Пасху. І зразу ж він воскрес на третій день після розіп'яття. Тому і православна Пасха не може бути. І греко-католики так само святкують в Україні, як і православні, Пасху після єврейської Пасхи. Тобто весняного повного місяця кожного року, тому і Пасха міняється 16 квітня, 24 квітня, якогось там травня, буває 3, 2. І православні будуть святкувати завжди Пасху таким чином.
Угу. А хотілося ж для себе дізнатися, от ми вже дуже-дуже скоро почнемо вітатися Христос Воскрес, відповідати воістину Воскрес. Звідки це пішло, оцей цей звичай,
Ну, ми
цей вираз?
Просто важко уявити, що дійсно було, що віталися так саме, коли відбулося це, коли Ісус Христос воскрес. Там просто це ж воно якось по-народному щось змінювалося, щось перетворювалося. І от до нас дійшло саме Ісус Христос воскрес, воістину воскрес. Як воно до нас от в такому вигляді дійшло?
по-простому. Хто зустрів ангела, хто дізнався перший, що Ісус Христос воскрес? Жінки-мироносиці, які прийшли ранком, щось вони не доробили біля гробу, і прийшли подивитися, чи все в порядку. От коли ми хоронимо своїх рідних чи друзів, ми ж приходимо потім подивитися, чи все в порядку. Там. Так само і ці жінки-мироносиці, сказано, рано вранці, бачите, і ми вранком будемо Пасху святкувати. Рано вранці вони прийшли і зустріли ангела, який сказав: Христос воскрес. Його немає тут. І тоді вони вже побігли до апостолів і сказали апостолам, що Христос воскрес. Тобто це йде безпосередньо з того ж дня, коли це сталося.
З самого, самісінького початку. А як довго ми будемо так вітатися? До якої пори?
40 днів Христос воскрес ми святкуємо до Вознесіння.
Ага, 40 днів після Великодня.
Тобто на 40-й день після Воскресіння ми знаємо зі Святого Писання, що Ісус Христос зустрівся зі своїми учениками, сказав йти проповідувати і навчати всі народи, ну і вознісся, і після цього ми вже вітаємося.
Угу.
Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу.
Угу. А що ви порадите цього року покласти до великоднього кошика?
Пасха, однозначно, писанки, крашанки, можна якесь, звісно, хто постив. Каже Іван Золотоустий, що теля вгодоване і святкуємо всі, так, якісь і м'ясні продукти. Я проти ставити алкоголь, коли ставлять вино там, чи горілку. Це,
Навіть коли це церковне на кшталт кагору.
ну, ви знаєте, багато помісних православних церков кагор не використовують на причастя, використовують сухе червоне вино. Це так прийнято, можливо, ще з радянських часів. І
То, можливо, це якраз ті варіанти, від яких відмовлятися вже треба.
ну, тим більше в нас в Україні, щоб знайти хороше церковне, як ви кажете, вино для причастя, це дуже велика проблема. Ось. Але я проти того, щоб ставити такі продукти
Угу.
у вигляді алкоголю.
Можливо, ще щось є, щоб ви не радили брати з собою?
Не радили?
Не радили.
Поганий настрій.
А, <laughs> це обов'язково.
Треба приходити в храм, так як я на початку ефіру сказав, примирившись з рідними, з гарним настроєм, бо дійсно Христос прийшов, щоб навчати людей, померти за людей, страждати і померти, і воскреснути, щоб смертю смерть перемогти цей гріх і воскреснути, щоб люди мали життя вічне. І тому якраз в це свято, коли для нас відкриваються двері до раю, коли людина отримує можливість спастися через Христа Воскреслого, треба приходити і дійсно з гарним настроєм і радіти цьому.
Михаїле, наостанок, можливо, нашим слухачам, обов'язково нашим прикордонникам, нашим друзям, нашим військовим, які зараз нас захищають, хотіли б щось побажати наостанок.
Любі друзі, я би хотів побажати і міцного здоров'я, гармонії. Я би хотів побажати, щоб ті молитви, які ми возносимо, можливо, деколи скромні, але щоб вони були почуті Богом, щоб ми, от так як я кажу, примирилися одне з одним, перемогли страшного ворога і жили, розвивали нашу країну.
Михайле, дякуємо вам величезне, друзі. Я нагадаю, сьогодні про Великодень, про свята, які передують Великодню, які після Великодня, спілкувалися з головним капеланом Державної прикордонної служби Михаїлом Предко. Ще раз дякуємо величезне за те, що завітали до нас. Нам дуже завжди приємні розмови з вами.
Спаси Господи, дякую вам.
Так, дякую вам.
Друзі, ну а ми прощаємось вже до завтрашнього ранку. Обов'язково долучайтеся вже о 8:30 до «Ранок на кордоні» у середу, тобто 12 квітня вже буде. Ну а сьогодні попереду ще багато новин, ну і, звичайно, море класної музики.